Боюсь, переживаю. Бля.
Ну нічого.
Ох, йолки-палки.
Навірно, якісь голуби пісюють на мене.
Обана, народ, всім здоров. І сьогодні у нас банда Артемів. <laughs> Обов'язково підписуйтесь спочатку перед переглядом на наші канали, посилання будуть в описі. Сьогодні ми з Артемом Сохацьким дегустуємо хот-доги. Хотів знову сказати шаурму. <laughs> Але дегустуємо хот-доги, будемо пробувати, наскільки вони смачні, дивитися, що знаходиться всередині. І що?
Будемо ставити якісь оцінки?
Давай також яку п'ятибальну, десятибальну систему, яку візьмемо.
Давай 10, да?
Десятибальну, мабуть, да. В принципі, по десятибальній системі будемо ставити оцінки і показувати вам, що цікавого по хот-догам можна з'їсти в Житомирі. Адже від шаурми вже люди трішки устали, і якби хот-доги знову починають заміняти шаурму. В багатьох закладах з'являються хот-доги, які навіть там раніше робили піци і так далі. Зараз з'являються хот-доги. Тому ми їх зараз будемо пробувати. Знімаєш, да?
Да.
<laughs> Камеру вирубай. Коротше, ну що ж, перша наша точка на сьогодні — це заклад Bliss, де ми будемо дегустувати шаурму в лаваші. Так як не було в наявності булочок, хотіли спробувати хот-дог.
Ходох.
<laughs> Все, ляпи. Коротше, будемо пробувати хот-дог в лаваші. Не було в наявності булочок, тому спробуємо в такому варіанті, а потім вже перейдемо в інших закладах пробувати щось більш класичне. Булочки. Так, ну що скажеш з приводу цієї шаурми?
Ну це
Ой, <laughs> хот-дог.
ходох?
Все, лажа, не відео перезнімаємо.
Так, ходох, що? Ну, взагалі він такий неплотненький, скажімо так. Капусту ми бачимо, морковку і сосиску. Сосиска щось на вигляд мені не дуже, можливо, це так треба. І дивіться, який слой лавашу. Це виходить, що більше лавашу ти їсиш. Не знаю, треба пробувати, але на вигляд мені взагалі не прикол. А ти що думаєш?
Я не знаю, треба пробувати, але розрізали, в принципі, капусти багато доволі. Все ж таки, знаєте, хотіли сьогодні продегустувати саме класичні хот-доги в булці, але тут не було булок на цій точці. Тому...
Але це точка скільки, їй там уже, не знаю, років 100.
<laughs>
І всі її пам'ятають, що вона знаходиться біля басейну, парку.
Угу.
Так що кожен житомирянин по-любому там куштував.
Окей, ну що, погнали тоді. Так, ну що ж, перший укус, мабуть, будемо робити. Навіть не знаю, що сказати. В принципі, Нормально, але реально те, що лавашу багато шарів, воно якби суха така якась виходить із усього.
Не вистачає соусу, да?
Можливо, да, більше соусу воно б якось би компенсувало, але лаваша дійсно багато. Щоб його було менше, може якось би було поцікавіше. Але так, поки пробуємо, вже вердикт в кінці скажемо. Можливо, якщо б вона була б в булці, було б якось поцікавіше.
А оцінки ми будемо в кінці ставити?
Я думаю, що може як всі спробуємо тоді вже, щоб було в порівнянні більш так зрозуміліше.
Да, так і да.
Угу.
Так що тобі що цей хот-дог зайшов, не зайшов?
Ну, я не знаю, я єдине, що плюс, який можу сказати, це те, що нам його розрізали навпіл. Ми взяли один, розрізали навпіл, і я радий цьому. <laughs> Ну, не можна сказати, що він гидкий, що тут щось не так. Тут все нормально, наче свіжий салат, не знаю, з приводу сосиски нічого сказати не можу, вона просто така копчена дуже. Нічого поганого, нічого гидкого, але і щоб сказати, що тут якийсь вибух смаку, тут якісь щось таке сверхъестественне, нічого не можу сказати. Тому доїдаємо і шуруємо на наступну точку. Наступна точка мега ностальгічна для мене. Саме тут я доволі таки часто брав хот-догів в своєму підлітковому віці. І був дуже здивований в минулому році, що цей заклад досі працює. І меню там зовсім не змінилось. Ну, звичайно, крім цінників. Так що, ну що ж, зайшли на нову точку. Забув, як вона називається, чесно, не пам'ятаю, але ми все там підзняли вже. Як бачите, знову у нас хот-дог в лаваші. Знову хотів сказати шаурма, <laughs> ледь не збився. Але знову вона, блін, в лаваші. Якась зараз епідемія, у всіх закладах хот-дог тільки в лаваші роблять. Булок ніде в наявності нема, тому прийшлось дегустувати знову в лаваші. Але хоча ми тепер їх можемо порівняти. Порівняти той заклад і цей, вони майже через дорогу знаходяться. Що ми бачимо тут? Перше, що кидається в око, що тут лаваша, ну, буквально слой півтора. Тут, тобто і начинки набагато більше. Ну що ж, пробуємо, а вердикт вже скажемо пізніше.
Так, Артемчику, розкажіть ваші враження.
Набагато цікавіше. Також хочу сказати, що в цьому закладі, якщо в попередньому був тільки просто хот-дог в лаваші, тут у вас є багато варіантів з різними начинками. Є навіть варіант солодкий хот-дог. Цей же ж називається хот-дог Нью-Йорк. Він іде з маринованою кримською цибулею. Дуже смачний. Ну, мені подобається. Але було б набагато крутіше, якби він був би в булці. Тому що булочка сама по собі обсмажується, і там вона у їх іде така хрустка, карамелізована, доволі таки смачна. Але так як булок нема в наявності, то Дегустуємо в лаваші.
До речі, я навіть знайшов старі фотографії з цієї хот-дожної. Наступна точка вже знайома нам по огляду шаурми – Дон Чічо. Ми її не планували, але проходячи повз, ми побачили наклейку на вікні, а саме наклейку з класичним хот-догом. І за чого ми вирішили зазирнути і сюди. О боже, невже нарешті класичний хот-дог? Не французький, не в лаваші, а нормальний в булці. Але все сталося не так, як гадалось. Дивіться далі.
Ну, в принципі, ось що у нас вийшло викупити в Дон Чічо. Чесно, це мало чим схоже на хот-дог, це більше, знаєте, як це паніні якесь, типу, чи що, от щось, типу, в булці, як це воно називалось, не пам'ятаєш?
Ну так, паніні, так.
Паніні, да?
Просто коли ти замовляєш хот-дог, то це має бути хот-дог. Якщо ми знали, що це буде таке, то ми, напевно, би не замовили, правильно?
Ну да. На картинці все ж таки на вході було намальовано саме, ну, стандартний класичний хот-дог. Коротше, а тут така штукенція, єдине, що якось робиться схожим на хот-дог, це те, що тут воно забите не м'ясом, а типу якимись сосисками нарізаними.
Ну, подивіться, слой булки 6 см плюс-мінус, да? А слой то, що можете реально їсти і буде смачно, я думаю, що 2 см. То чисто так булочка забиться і відразу треба брати напої до цього, тому що буде, блін.
Угу. Ну, ми знову взяли один, розрізали навпіл просто. Вже глядачі ззаді, підписники на фоні.
Да, вже хочуть з тобою там сфоткатися і автограф.
<laughs> Автограф, да.
Ну реально.
Коротше, що можна сказати по цій штукенці? Знову ж таки, це не хот-дог. По смаку це більше схоже, от якби ви вдома просто взяли батон нарізаний, мазнули якимось там соусом, соус-бургер там чи якийсь майонезний, і просто якусь сардельку відварили чи посмажили б і кинули б наверх. Тобто, ну, з хот-догом це мало схоже. В принципі, чогось такого бомбічного також не відчувається. Реально, це просто те, що можна зробити вдома і схавати за набагато менше грошей.
Скільки коштує, не знаєш? Ціни на екрані.
85, здається. Да. Здається, 85 там було.
Ну так, щоб забитися, може і норм, але не.
Ну, типу, якби я, можливо, капець який голодний був, хоча я зранку сьогодні не їв, ми по половинці шаурми з'їли. Ой, якої шаурми? Ну, в принципі, <laughs> ті хот-доги, то реально не хот-доги, а шаурма була більше в лаваші.
З приводу Дон Чічо, всі ми знаємо те, що там шаурма норм, да? Але от з хот-догом реально вони качнули. Це не хот-дог, це просто булочка, яка треба, щоб ти просто забився і все. Купив булочку, я так можу піти в будь-який супермаркет, купив булочку, взяв собі майонезика, коли, намазав, коротше, і поїв. Тому реально вони розстроїли. До речі, Артем казав, що Не планували ми сюди заходити, але побачив картинку, кажу, треба спробувати, тому що ми знаємо, що в них там більш-менш все норм. Але, коротше, такое, реально такое.
Получилось, як получилось, да.
Якщо ви дуже сильно голодні і хочете прям дуже сильно забитися там за 85 гривень, то можете і то, блін. Не хавайте.
Ну, да.
Полетіли далі.
Обана! І наступного дня ми відправились в місце, яке відправить вас в дитинство, де ви, будучи малим гівнюком, грали в GTA Vice City. У нас на огляді ця точка вже була, вона популярна завдяки піцам. Але відносно недавно тут почали робити і хот-доги, які виглядають точно так, як на картинці. Дуже жалко, що у їх навіть літніка свого нема і тільки самовиніс. Було б круто, щоб в місті була кафеха в GTA стилі, з музикою 80-х, ретровейвом і американським фльором.
Експерт сідає позручніше.
Коротше так, зйомки ми перенесли на наступний день. Пробуємо сьогодні Vice City Pizza, заклад називається, але в ньому також є хот-дог, як я вже говорив. У нас зараз іде суміш гострого і негострого. Там є всього три варіанти. Ми взяли от такі от. Боюсь, переживаю. Бля. Це можеш теж зняти.
Ну нічого, нічого, буває.
На автомойку заїдемо, <laughs> цим збризнеш цим керхером.
Помиємо. Але зовнішній вигляд хот-дога, да, він дійсно прикольний, такий незвичайний. Бачимо те, що булочка хрумка, є там зелень, все на місці. Виглядає апетитно. До речі, що по ціні, не пам'ятаєш?
Я там підзняв, в принципі, один біля 90 гривень, а один 75, здається, десь так.
Ну, непогано, це вже він виглядає набагато краще, ніж в Дон Чічо, який там 85 і типа паніні.
Ні, ну тут уже хоча б, типу, іде стандартний класичний. В принципі, пробуємо.
Всі чекають твою думку, давай, давай.
Залишилось ще вивернути хот-дог вообще для комплекту. Так, ну що, спробуємо гостре. Я люблю гостре, в принципі.
До речі, скільки чекали ми хот-дог це по часу?
Ну, десь 20-25 хвилин приблизно.
Ну, це дуже багато.
Тобто ми прийшли прямо під відкриття о 10-й годині, як написано на вході. І персоналу ще, ну, в повній кількості персоналу не було. Була тільки людина, яка приймає замовлення. На кухні нікого не було. Тому прийшлось чекати трішки більше, ніж ми планували.
Що, смачний?
М?
Ні, нормально, ну типа, що сказати, що сверхъестественне. В принципі, от зараз куштую другий, не гострий. Він мені чимось напоминає навіть чізбургер з Макдональдса. Тобто тут так само йде цибулька якась типу смажена, кетчуп, гірчиця. В принципі, непогано. Головне, що в булці, а не в лаваші, як <laughs> наші попередні варіанти. Непогано, непогано. Єдине, що сосиска така прісновата. Хоч би хотілося б.
Мені кажеться, що не розігріли, могли б на гриль якісь кинуть, ні?
Да, щоб от піджарена вона була якась, воно прям би було б вкупі, давало б смак доволі таки цікавий, а так сосиска як варена, просто звичайно, знаєте, як молочна оця от іде. Тобто її десь би на грилі якомусь піджарити, було б шикарно з такою скорочкою. Було б круто. Так, ну що ж, замовили хот-дог в закладі ОкіДокі. Коштує 63 гривні. Замовили класичний варіант, там також були й інші варіанти, типу з беконом і так далі. А, навіть був французький, але французький я якось зовсім це не моє. Ну, знайшли фірмову скамейку. Якщо вона у вас не вийшло посидіти всередині, ви можете завжди прийти, посидіти ось тут. Або вилізти на дерево, вон теж уєдинитись можна <laughs> з другою половинкою. Ну окей, що ж, розпаковуємо. Дивимося, що всередині. Зараз, ну, по логіки вещей мені так само треба щось розпакувати, вивернути, щоб воно розлетілося скрізь.
Виглядає непогано.
Ну, виглядає реально кльово. Це перший хот-дог, в якому йде помідора в комплекті. Дивіться, скільки смаженої, це, я так розумію, цибуля з якимись шкварочками, можливо, навіть. Ну, виглядає кльово, це стандартний, здається, да?
Але, да, але мені, класичний, але мені здається те, що булочка не свіжа. А ні, вона така якась, ну, прикольна, ні-ні-ні.
Але єдиний мінус, я вже що зараз бачу, за що буду ругати цей хот-дог, це те, що в ньому булка не підсмажена, походу. Мені так щось здається.
Да.
Вона йде просто якби розрізана. А ні, дивіться, є тут від гриля сліди, але вона
Пробували вони.
холодна. Вона холодна вже.
Може, те, що ми забрали його чуть пізніше.
Ну, може, да. Ну, але да, її все ж таки підсмажували. Окей.
Але булочка якась товста, подивіться на цей. Ну, дивіться, скільки булочки, скільки начинки, і цю малесенька сосисочка.
Да, сосиска, до речі, ну, по діаметру геть маленька, да.
Якесь міні.
Да. Так, вже тече. Ну, соус схожий на оцей от торчин бургер.
Але трішки відрізняються ніби.
Це кетчунез.
Можливо, щось авторське. Кеченез, да? Ну, типу, знову ж таки, можливо, ми розбаловані вже дуже. Мене смачно готує мама. Готує. <laughs> Годує тебе жінка, і ми вже, знаєш, якби зажралися в цьому плані.
Не. Та ні, хочеться в плані сервісу, те, що хочеться, не знаю, булочку якусь підсмажену, тонесеньку, більше начинки, а не їсти булку.
Да.
Реально, одна булка. Так, Артемчику, з приводу оцінок, давай.
Типа.
Перше місце у нас було на бульварі, яке знаходиться біля басейну в Житомирі.
Так, ну всього у нас виходить 5 точок, да?
Да,
Ми вчора 3, сьогодні 2 у нас вийшло.
по 10-бальній системі.
Не можна сказати, що там щось було, знаєш, типу якась цвіла капуста всередині там чи ще щось. Просто там було дуже багато лаваша, був товстий шар, який, ну, воно якби смаку не придає, скажімо так. Тому, в принципі, десь, можливо, 5 чи 6, от десь отак от посередині 5,5, можливо, десь би поставив би. Нічого поганого, але це чисто так, щоб забити шлунок, поїсти, перекусити і побігти кудись далі, але чогось смачного ви там явно не отримаєте. Якби, можливо, він був би в булці, це було б зовсім друге діло. Але булок тоді в наявності не було, вийшло так.
Да, з приводу другої точки.
З приводу другої точки, у мене до неї таке більш лояльне відношення буде в плані того, що я туди доволі таки часто ходив. Там великий вибір хот-догів різних, там навіть є солодка версія. І мені він сподобався більше. Там лаваша було менше, начинки всередині було більше. Там була ця маринована кримська цибуля, яка мені також дуже сильно подобається. Ну, це все діло смаку. Хтось, мабуть, взагалі цибулю не переносить. Мені цибуля подобається, особливо кримська. Тому йому я поставлю, ну, не знаю, балів, можливо, 7. Якби він був би в булці, я б йому балів би 9 поставив, тому що я там багато разів куштував, і вони булку обсмажують не тільки зовні, а обсмажують і всередині. Вона всередині виходить карамелізована, хрустка, і коли от ти весь оцей от бутерброд з соуса сосиски, сосиска, до речі, там була, мені здається, цікавіша, ніж в першому варіанті. Все це взагалом виходить смачно. А коли там іде лаваш, лаваш сам по собі з сосискою якось не особо конектиться, як по мені. Тому балів 7, а була б булка, таку, як я пам'ятаю, я б поставив би балів 9.
Дон Чічо.
Дон Чічо, да. Чисто випадково ми туди заскочили, побачили на вітрині класичний хот-дог, який ми, в принципі, і планували дегустувати в цьому відосі. Зайшли всередину, замовили, але по факту ми отримали не хот-дог, а паніні. Якби десь перебігала якась собачка чи якийсь котик, я б, мабуть, би більшу половину віддав би якійсь би тваринці.
Сьогодні вирішив.
Тому що, ну, геть ні о чому. От От наче їси, наче соусу багато, наче начинки багато, а їси, а воно якби смаку ніякого від цього нема. 4, 4,5 би десь поставив би. Не сказати би, що там також гидота, безобразія якесь. Ну, може, з натяжкою 5, можливо, поставив би. Далі йде сьогоднішній день. Ми його почали з хот-догів Vice City Pizza. Що сподобалось, це те, що вони були запаковані в окремі коробочки. Ще раз повторюсь, ви можете в будь-який момент, якщо вам треба звільнити руки, в коробку запакували його, закрили, десь в пакет в сумку поклали, потім в інший час перекусили, поїли. Це доволі таки зручно. А в Vice City Pizza я, в принципі, поставив би... Знову ж таки, нічого суперового не було, так щоб десятку ставити. Ну, от балів 8 би, може би, і поставив би. Але за очікування, ну, не знаю, я, звісно, не експерт в оцінюванні, от приблизно такі оцінки я б поставив би. Ну і наступний йде у нас ОкіДокі. Наш останній варіант, який ми тільки що спробували. Доволі таки смачний хот-дог, також запакований в коробку. Все цивілізовано, прикольно. Але не сподобалось, мабуть, це була сама маленька сосиска. Вона саме в діаметрі була дуже якась вузька. Я її навіть в купі, я її не розпробував особливо. І за соусів, і за остальні начинки сосиска майже не відчувалась. Навіть не знаю, що сказати. От це з Vice City Pizza вони конкурують. Обидві версії були посипані цими шкварочками з цибулею пересмаженими. Навіть не знаю, що вище поставити. В рейтингу я б, мабуть, би ще добре подумав би, якби їх поставити, але ну, балів 8, можливо, також десь би було, мабуть. От я не знаю. В принципі, і там, і там, що в Vice City Pizza, що в ОкіДокі, що в тому закладі, який я забув, як називається, в парку, там є доволі таки великий вибір хот-догів. За це, в принципі, можна також якийсь плюсик додати. Ну, балів 8 також десь би поставив би. Чогось також такого прям супер-пупер не сказати би, що я спробував. Можливо, реально вже просто зажрався. Але от десь Vice City і ОкіДокі на одному рівні приблизно, мені здається. Тому, в принципі, ну що ж, твоє слово.
Щось капає, блядь, десь хтось пісяє на мене.
<laughs> Я щось теж от десь бризнуло біля ноги щось, я так і не поняв, що це було.
Навірно, якісь голуби пісяють на мене.
Так, ну що ж, Артеме, твоє слово?
Моє слово, по-перше, хочу, щоб ви підписалися на цей канал, поставили вподобаєчки, пишіть коментарі, тому що Артем дуже багато проводить часу, щоб випускати для вас якісний контент. Можливо, ми не так щось порівнюємо, треба було ціну, там якість, але Давайте по 10-бальній системі. Перша точка в нас була біля басейну, дівчинка робила, попередила те, що лаваша, тобто булочки немає, зробила в лавашу, овочі, там корейська морковка, все було свіже, сосисочка нормальна, мені сподобалося, але хот-дог має бути хот-догом, тому моя оціночка 6 балів. З приводу наступного місця, друга точка, така дерев'яна будка, ви... Йо-моє.
Ох, йолки-палки.
Подивіться, це спецефекти.
Да, тут <laughs> коли підучив трішки 3D і почав вставляти спецефекти. Але дивись, реально, вона б впала на тебе, якби ти не відійшов.
Ти що? Ну да, я просто шарю, так що все нормально.
Екстрасенс, все, я поняв.
Да.
<laughs>
З приводу другої точки, нам багато писали людей в коментарі, що там дійсно топ, там багато вибір хот-догів, що дуже смачно. Ми спробували, да, непогано, прикольно і ціна начебто норм, тому що ми в першу чергу за якість, не за ціну, а за якість.
Ну там, дивись, в принципі, во всіх точках плюс-мінус ціни не особо.
Тому,
Там нема такого, що на 50 гривень дорожче чи дешевше.
да. Да.
Тобто, ну.
Але якщо ви в парку гуляєте на бульварі, то там можете сміло взяти, спробувати, все норм. І моя оцінка невелика, також там 7 балів. З приводу третього закладу, це Дон Чічо, ми йшли, да, там казав, побачили вивіску, роблять хот-доги, замовили хот-доги, але нас не попередили, то, що це не хот-дог, це паніні, це просто сосисочку розрізали, пожарили, закинули, там булки більше, ніж того.
Угу.
Це просто, якщо ти не їв там 3 дня, да, і хочеш забитися дуже жорстко, то можеш її їсти. Тому це не хот-дог, і для мене тобто, шаурма там норм, да, а от з приводу хот-дога для мене це дівчатка молодці, там персонал, це все топ, знаєте, можна присісти, але це не хот-дог, 3 бала. От я реально ставлю 3 бала. Наступний наш день почався з Vice City, Vice City Pizza, так заклад, роблять хот-доги, на вигляд, сервіс, салфеточки, упаковочка, мені таке подобається, QR-кодики, все є, присутнє, але не вистачило те, що сосиска якась була для мене холодна. Можливо, вони якось її швидко робили, але чекати 25 хвилин хот-дог, ну це реально якось жорстко. Ви йдете туди, реально, от хот-дог, нормальний хот-дог, смачний, але, блін, ну 25 хвилин і якось це холодна сосиска, не знаю, можливо, ви так, знаєте, відстрілятись дали. Тому, не знаю, можливо, власники цього не знають, але, блін, якось люди відносяться. Коротше, робіть, будь ласка, нормально. Але отак, те, що виглядає, цибулька, все, і такий кольоровий хот-дог, знаєте, як на картинці, тому моя оцінка їм там 8 балів. Вони дійсно молодці.
Угу.
З приводу окі-докі, тут нічого незвичайного, булочка, кетчунез, це по-любому, я думаю, не авторський, кетчуп з майонезом, блін, поклали цю цибульку, помідорку, молодці.
Рухаються в тому руслі, щоб зробити хот-дог. Але, як на мене, також холодна сосиска. Я його не доїв, до речі, реально. От. Ну тут, там, скажімо так, що воно виглядає, вибачте, можливо, не дуже, але сподобалось те, що є зелень, все, як має виглядати нормальний хот-дог. Молодці. От реально молодці. QR-кодик, сервіс. Блін, ну також, от, я думаю, що Vice City з ними, ну, Vice City він такий більше, знаєте, яскравий, крутий, там видно, що вони більш стараються. І, блін, ну тяжко порівняти Vice City з ОкіДокі, але ОкіДокі це кетчунес таке, знаєте, що, коротше, ставлю 7,5 балів. Чи, знаєте, давайте так, 8 балів також. От ви, якщо я не можу обрати, тому по 8 балів вам, рухайтесь і робіть далі ходою.
Так, ну що ж, друзі, ось ми вже продегустували хот-доги в 5 різних точках в місті Житомир. Обов'язково пишіть в коментах, що ще потрібно спробувати. Можливо, ви знаєте також якісь ще точки з хот-догами. Можливо, нам варто продегустувати щось уже більш десертне, можливо. Можливо, якісь морозиво, можливо, десерти. У нас багато нових кондитерських з'явилось, цікавих авторських таких. Тобто також можна заїхати, це все продегустувати, спробувати і відзняти для вас відоси. Тому не соромтесь, пишіть коменти, пропонуйте свої якісь цікаві точки. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, на канал Артема Сохацького.
Обов'язково.
У нього також скоро вийде відос, де ми будемо щось спробувати, але це поки секрет. Тому <laughs> всім ще раз дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відосах. Да-да-да.
Можна сказати? Ну реально, от ми з Артемом спілкуємось, дуже багато людей його дивляться, але не підписуються на канал. Давайте це виправляти, підписуйтесь, тому що, блін, ну він витрачає дуже багато часу, щоб зробити вам контентик. Тому давайте, давайте підписуйтесь, і обов'язково ми щось протестуємо і зробимо кльове. Всім пока.
Да. Тому всім ще раз дякую за те, що додивились до кінця. Всім пока.